Хотів запитати вас, чи ви любите навчатись? Так, да. Це дуже приємна відповідь. Дивлячись чому, да. Ну, добрим речам, пізнавати Бога, пізнавати науку, пізнавати життєві моменти. Як важливо це робити і як добре, коли людина це любить. Ну, якщо подивитися на дітей, простий приклад, на дітей, які вчаться в школі, можливо, наші діти, чи вони люблять навчатись? <laughs> Я чую відповідь «ні». Ми з вами були діти наших батьків. Цікаво, якби це питання так років 40 назад задати нашим батькам. Вони б сказали, да, ми любимо. Чи ваші діти люблять? Ні. <laughs> Знаєте, так в житті відбувається, і ми потребуємо навчатися. Колись ми були дуже малі і нічого не розуміли. Потім проходить час за часом. Розказував один мій друг Антон Колганов, до речі, деякі брати знають. Пішов він в гості до друзів. І в них був синочок маленький. Десь чай поставили кип'ятитися, чайник, і вони йому кажуть: синочку, ти ж не трогай, гаряче. А він трогає, ах, в рота заховав той палець, дуже гаряче. Потім каже, ну, десь кажуть, гаряче, він все одно трогає, потім знову опікся. І так, ну, дитина, поки воно десь, ну, буде до тих пір опікати пальці, поки не зрозуміє нарешті-решт, що це болить, це не можна робити. І це така передмова. Я хочу прочитати і сказати, що ми з вами зараз тут, хто є, блаженні люди. Бо тут написано, 8 розділ, книга приповістей Соломона, 10 вірш. «Візьміть ви картання моє, а не срібло, і знання добірніше від щирого золота». Тут написано, що картання або в перекладі Турконяка є ще повчання, наука. Як це важливо. Воно так, знаєте, не завжди обставини, які нашому оку не завжди так, ну, там, приємні, здавалося б, декому. І дехто і обрав собі посидіти вдома, чи онлайн включити, чи просто побути вдома, зайнятися своїми справами. Але як добре бути в Домі Божому, бо тут лунає справжнє Слово Боже, яке навчає людину. І як добре, коли людина навчається.
Але говорити я буду не про це. Я це сказав, бо це справді важливо. І ми справді будемо навчатися в цій проповіді, яку я хочу виголосити. Хай Бог нас благословить на це. Життя потребує зусиль, життя потребує відповідальності від кожного з нас. І цьому потрібно теж вчитися. Щоб ті, хто нам довіряють, могли полегшено здихнути. І я поставив там цю людину, вона вірна, я можу розслабитись, я можу спокійно знати, ця людина зробить. І як добре, коли так буде сказано про кожного з нас, які тут є. Отже, Євангелія від Луки, 16 розділ. Навчання Господа Ісуса Христа до народу, до своїх учнів. З першого вірша прочитаємо. Оповів же він і учням своїм. Один чоловік був багатий і мав управителя, що оскаржений був перед ним, ніби він переводить маєток його. І він покликав його і до нього сказав: що це чую про тебе? Дай звіт про своє управительство, бо більше не зможеш рядити. Поки до цього місця. Я задавав це питання на домашній групі кілька тижнів тому, і добре відповіли навіть найменші брати. Хто має все? Скажіть, будь ласка. Господь Бог. Він має все. Не має тільки гріха, бо він безгрішний, слава Богу. От. Але він має все. Ну, що добре, все, що, що людина навіть не знає, що має Бог до кінця. Але давайте трошки нашу планку, вже не настільки геть піднімемо до Господа Бога, просто менше. Візьмемо якогось чоловіка, який дуже-дуже багатий на землі, і він багато чого має. Ну, скажімо, в нього можуть бути поля, можуть бути виноградники, може бути ще там фармацевтичний бізнес. Одного чоловіка, але вже стільки всього багато. Скажіть, це потенціальний чоловік? Ну, він має потенціал? Певно, що має, однозначно має. Але чи він є обмежений? Звісно, так. Це обмежена людина. Яка б людина не була багата тут на землі, ми знаємо, це обмежена людина, вона все не встигне одразу. Їй потрібні і необхідні відповідальні люди.
щоб вони могли відповідати за певну ділянку або певну ту ланку всього, що має ця забезпечена людина. Отже, цей багатий чоловік, він був багатий. І написано, і також він мав ще управителя. Ми собі цю ситуацію відтворюємо, намагаємось уявити, бо кожен із нас в певний час ми шукали роботу, ми хотіли, можливо, зараз є ті, хто моляться Богу: Господи, благослови мене доброю роботою, дай мені добре заробляти, щоб я міг забезпечити себе, щоб я міг нужденному приділити, щоб я міг батькам щось добре зробити, придбати. Дай мені, Господи, це. І коли ми так молимось, Господь пильно дивиться в наше серце. Чи ми будемо готові не тільки добрі гроші хрусткі отримувати в свої руки, але чи людям, які нам довіряють, буде з нами комфортно? Чи людям, які довірять нам своє майно, певні свої ресурси, чи вони зможуть добре слово про нас сказати, коли ми почнемо за будь-що відповідати? Кожен працівник, він за щось відповідає, це так є. Але як відповідає, це вже різне, тобто різне відношення. І ось цьому багатому чоловіку потрібен був управитель. Треба ж підглядати трохи, бо я написав собі. <laughs> Рухатись по плану. Час він дуже спливає швидко. Я в свої десь 22 роки зустрівся з доброю людиною. Це був пастор церкви моєї в селі. Він виконував обов'язки пастора, диякон церкви. І він був дуже заможний чоловік. Мав землі багато, обробляв ту землю. І десь так доля нас звела, я йому почав допомагати. Я мав непогане здоров'я в свої 22 роки, але, ви знаєте, та сфера аграрна, вона досить непроста. Вона, які б ти соки не мав, вона з тебе їх вижме. От. І я почав дещо мені, знаєте, очі почали відкриватися. З одного боку, я бачив цього чоловіка, що він заможний, що він має. А з другої сторони, я бачив, як він в свої майже 60 років, він ще мені міг фору дати. Він настільки працював, настільки наполегливо, настільки руки, настільки просто він, дуже сильно працював. І я бачив, що те, що він має, йому дуже нелегко далося. Тобто багатство, воно дається нелегко.
Цей чоловік, він, я пам'ятаю, як він мені розказував, там, за кожну річ, він там в свою господу мене заведе, каже, ось дивись, ось це там масловіджимка. Був певний час, коли там десь бідували, 90-ті роки. Я просто брав оце і соняшник віджимав, олія готова з'являлося, і все, я міг продати, щось заробити, ну, собі для сім'ї мати. Ось це, я пам'ятаю, я вам відтворюю те, що, ну, справді було в житті. Заводив мене в гараж свого батька, показував, мій тато, каже, токар. Ось дивись, він оці, ну, двигуни там міг там розточити, там, зробити там запчастини, те, що там знайти треба було купа часу чекати. Ось, а ось цим прибором він це робив. І мені показував це. Ви знаєте, людина, яка щось має, вона цінує тим, що в нього є. Якщо зараз заглянути в мій ящик робочий по інструменту, я знаю кожну там дрібницю, я розумію це все. Коли в мене помічник був Андрюша, я його постійно сварив. Ну, бо якби це мій ящик, я знаю там, куди що я поклав. А він, ну, це зовнішнє втручання, розумієте? Ну, так, він знав, де брати, не знав, де покласти. У мене були дрібні речі, якими я працюю, я їх завжди на поверхню кладу, там така перекладинка, я їх завжди туди кладу, але там є прорежка така. І він там кидає, неважно, впало воно всередину, в загальну цю... Ну, ось такі моменти. У мене є дюбеля, які я купую, пачка 100 штук коштує 35 гривень на сьогодні. Є дюбеля інші, там, де один дюбель коштує в комплекті, тобто пластмаска сама і сам гвинтик біля 9 гривень. Можна собі уявити, да? 35 і 9. Там 100 штук, а там один. І коли я бачу щось таке червоненьке з сірим, фішер, кріплення, я бачу не там, де воно має лежати, я його починаю сварити, кажу, так не має бути. Воно має лежати в своєму. І, ну, колись я пістолет з піною тримаю в одному місці конкретно в автомобілі, я знаю, там до нього ніхто не добереться. Бо це штука дуже, ну... І колись Андрюша поклав його просто ззаді. Ну, ми спішили, втомилися, день працювали. Просто кинув ззаді і щось натиснуло, і та піна почала, і в мене навіть, можете глянути, ззаді бампер трошки засмічений. От. І там все. В мене навіть мийка, що я мию кондиціонери, вона в пені трохи. Я наскільки міг віддраїв, залишилось. Це просто безвідповідальність. Десь людина розслабилась. Ну, тобто маленький один вчинок, а він тягне за собою стільки наслідків. Куди б я не пішов до людей, тепер вони трошки тої пени бачать.
Розумієте, хай Бог благословить нас докладати зусилля, бути наполегливими, щоб ті люди, які нам довіряють, вони могли полегшено дихати. Могли б спокійно довіряти нам своє майно, ключі від своїх квартир і будь-що інше. До речі, момент ще хотів поділитися. Момент, коли ти кріпиш кондиціонер, скажімо, на 16-му поверсі. У мене таке було, це практичний приклад. Я біля півгодини крутив 4 болтичка. 4. Але це не просто так. По-перше, це висота 16 поверхів. По-друге, це не на території балкону, а це за балконом. І по-третє, рука ледь-ледь достає. Там, ну, певна страховка якби була. <laughs> Ні, інколи Андрюша, да. І розумієте, і коли я це все наживив, потім зажав, піднімаю очі, 2 метри від мене, кондиціонер в сусідній квартирі. Ззаді просто на саморезах по металу. Спереді ні на чому. Я навіть відео цей. Ось так буває відносяться люди. Так, ну, це про нас зараз, брати і сестри. Це про наші відношення. Я зараз, розумієте, я вам так гарно про це все розказую, але коли я потрапляю просто в зону відповідальності, там, дружини на кухні, а вона так дбає, слухай, ти ж тут не кинь це, тут, ну, треба витерти. Да, ти тут брав, сюди поклади. Як важливо це, брати і сестри. І цей управитель, він, ну, тут написано так в Божому Слові, що його покликав пан. І написано, сказав, що це чую про тебе? Дай звіт про своє управительство. Всьому буде, брати і сестри, звіт. Звіт, він прийде в життя. І якщо ми не готові добре прозвітувати, то треба докладати зусиль, треба переосмислити своє відношення, щоб потім, коли станемо перед звітом, перед нашим Богом, про наше життя тут на землі, щоб Господь залишився задоволений нами. І це треба бути відповідальним до цього. Я хочу теж прочитати із книги «Буття» два текста. Ах, я вже вам підказав.
І був з ним Господь, це 39 розділ, а він став чоловіком, що мав щастя. І пробував він у домі свого пана. Я деякі слова не читаю. І побачив його пан, що Господь з ним, і що в усьому, що він робить, Господь щастить у руці його. І він знайшов милість в очах його і служив йому, а потім призначив його над домом своїм. І все, що мав, віддав в руку його. І сталося, відколи він призначив його в домі своїм, і над усім, що він мав, то поблагословив Господь дім цього чоловіка через нашого брата. І було благословення Господнє усьому, що він мав у домі і на полі. І він позоставив все, що мав в руці нашого брата. Про кого це? <laughs> А, вже, да, вам текст висвітили. Не висвітили. Всі знають, хто Біблію читає. Слава Богу. І ми знаємо, брати, да, вранці тренування хороше було у нас. Ми знаємо, що сталося потім на Йосипа. Дуже сильна наклеп був зроблений. І жінка того пана, вона настільки це зробила, що Йосип потім, як він теж був управителем в домі Потіфара. І добрим управителем. І як Бог благословив дом єгиптянина через Йосипа, і пан все в його руку віддав, мабуть, з радістю віддавав. Мабуть, коли він купував із рук ізмаїльтян Йосипа, він навіть і не знав, як мало він заплатив за цього раба. Якби він знав, він би і більше був готовий ціну давати. І, брати, сестри, далі написано, Йосип потрапляє до іншого чоловіка у в'язницю. І написано, і взяв його пан, тобто цей Потіфар, через наклеп, та й віддав його додому в'язничого, до місця, де були ув'язнені царські в'язні, і пробував він там у тім домі в'язничнім. А Господь був з Йосипом і прихилив до нього милосердя та дав йому милість в очах начальника в'язничного дому. І начальник в'язничного дому дав у руку Йосипа всіх в'язнів, що були в домі в'язничнім, і все, що там робили, робив він. Начальник в'язничного дому не бачив нічого в руці його, бо Бог був з ним, і що він робив, щастив йому Господь.
Це було зроблено після страшного наклепу. Людина, тобто Божа, Йосип, він не втратив, я не знаю, ентузіазму, можливо так сказати. Він не втратив, він не почав бути апатичним чоловіком. Він не опустив руки, він продовжив бути вірним. І навіть, до речі, він в ту в'язницю потрапив не як робітник, а як в'язень. І як той, кому нічого не світило. Туди потрапляли люди ув'язнені за якісь злочини. І якось так сталося. Він показав і там свою вірність, і Бог там за нього подбав. Брати і сестри, це для нас урок бути на всякому місці вірним, в усякій життєвій події, в усякому життєвому обставинах залишитися вірним управителем. Не так, як це в 16 розділі від Луки описаний. Він був оскаржений, що марнує маєток свого пана. Це стається з управителями. Він ще вчора потребував роботу, сьогодні підписав договір, уклав з паном. Завтра його завели, дали ключі, він написав все. І пан каже, тепер, будь ласка, ось тобі техніка, ось тобі люди. Управляй цим всім добре. І коли проходять день, місяць, рік, як Вітя нагадував про ноутбук, який позичили людині, все, людина так прикипає. Людина починає уявляти, що це вже якби і моє, а пан де? Та, певно, в Єгипті десь відпочиває, чи ще десь. Пана ж дома немає, відеокамер ще тоді не було. Можна десь щось і про себе трохи подбати. І оцей грішна думка хай ніколи до нас не потрапить. Хай Бог благословить нас бути завжди вірними. Бо далі те, що я хочу прочитати, це кардинальний принцип, який дуже показує, що може бути і як може в житті статися. Ех, закрив я і забрав закладинку. Луки, 16 розділ, тут написано, що 10-й вірш. «Хто вірний у найменшому, і великому вірний, і хто несправедливий в найменшому, у великому несправедливий. Отож, коли в несправедливім багатстві ви не були вірні, хто вам правдиве довірить? І коли ви в чужому не були вірні, хто ваше вам дасть?»
В чужому, давайте це слово назвемо не своєму. Ну, якщо це не моє, то це чуже. Але часом, ну, і ми так, ну, як-небудь тут, ну, як інструмент запакуємо. Знаєте, коли я перший раз перфоратор клав в ящик з перфоратора, я зрозумів, слухайте, це дуже непросто. Там є відділення, він має чітко по формі стати. Треба шнур гарно замотати, укласти. Треба дюбеля, щоб лежали в своєму відділенні, о, точніше, ці бури. І, ну, все там купа всього. А потім це має просто так легесенько закритися і за щолочки дві, просто як по маслу, закритися. Це вірність, вона в малому. Але, каже Господь, якщо ви в чужому були невірні, хто ваше вам дасть. Хай Бог благословить, щоб ми були вірні в чужому, щоб ми були добрими управителями, бо це наука, яка ліпше за срібло, каже Господь. Я прочитав це в притчах. Вона краще добірного золота. І цьому нас навчає наш Господь Ісус Христос. Богові слава. Амінь.